Щось таке гряде, неймовірне, хочу з вами поділитися. У мене таке враження, що квітень місяць, квітень, середина травня, травень, ні, квітень, травень і ще місяця три. Це взагалі якась смерть і народження. Ну, України в цілому, України в цілому. Ніби тільки зараз ми народжуємося. Тільки зараз, як нація, як дух, як ті, хто нарешті щось про себе зрозуміли, як ті, хто готові діяти, як ті, хто нарешті не просто прокинулися, а прям пробудилися. Знаєш, вже цей, не відкрили очі, а вже встали. Вже встали. Бачу, що готують нас до пуджі 12 квітня, де ми будемо з вами активувати наш тризуб, і де ми будемо замовляти долю, щасливу долю для України. Це буде наше свого роду пахтання, коли в свій час на початку епохи приходять різні сили, ну, приходять народи, да, і просять у Молочного океану для себе дарів, так як це було при пахтанні океану між девами і асурами на початку нашої санкальпи, самої кальпи, оцієї, ну, самої цієї величезної епохи. І зараз відбувається те саме. І тоді ці сили, ну, це чоловічі, жіночі, хочете, там, інь-янські, да, світлі й темні. Тоді вони прийшли заради напію безсмертя Амріти. І їм Молочний океан дав. Тільки самий перший дар, першородний дар. А вони назвали його ядом, і весь цей час це було у Шиви, тому що, але ж безсмертя попросили, значить, просто були неспроможні взяти. Чому? Тому що фізика була не готова. Що таке яд? Яд – це те, що руйнує. Тепер дивіться, зараз ми будемо на початку епохи, нової епохи, нової кальпи просити безсмертя не для себе, а просити гарної долі для своєї країни. І це еволюція свідомості. Тому що якщо буде гарна доля у нашої країни, а в них слово «край» взагалі сприймається як мій край, рідний край, рідна земля, а земля – це планета. Тому адреса відразу до матері внутру. І ми просимо, знаєте, правильно попросили. І тому після активації тризубу на Дивіться, зараз, якщо бачу, що хотіла сказати. Відкривають восьмого канал, восьмого. Таке враження, що як ото було Страсна п'ятниця, 3 дні. І зараз буде 3 дні перед нашою пуджею. Восьмого якийсь канал зміни мірності. Я не знаю, наскільки фізично будуть це відчувати. Якийсь відкривається канал, він буде 8, 9, 9, 10, 11, а 12 у нас буде пуджа, і вже Шива буде опускати нову матрицю долі для України. Тобто я думаю, що ще хтось бачить, не можуть побачити, цих 3 дні не можуть не побачити. Не астрологи, не, я не знаю, я не розбираюся в цих речах, те, що я розбираюся, я знаю, да, інтерпретую, пояснюю. А от такі класичні глибокі техніки я не знаю. Тому, будь ласка, перевіряйте, але я певна, що зараз оці 3 дні точно будуть бачити. І це підготовка до нашого 12-го. Для того, щоб активувати тризуби, роздати їх нашим бджолам і демонтувати нарешті стару матрицю. Матрицю великого мучення, матриці того, що фізика, що тіло – це виключно для страждання, тому що ось наш символ життя. І я вам скажу, що мені вже починають розкривати це, тому що, ну, ми ж думаємо, що це Ісус, це символ долі, символ любові, символ... Це правда, це правда. Але ж ви знаєте, що все багатоетапне і багатомірне. Заходжу туди, а там ще якісь цепи. А я кажу, це хто? Каже, та Прометей. А потім, а це? Та, каже, так ви ж птиця сва, а це? Та каже, ви ж прибивали всіх, всіх розпинали. Хто до вас приходив з світлом? Всіх. Одін осліп і руни нам дав. Всі, хто нам щось давали, ми їх порозпинали. А потім раз у мене отак. Я кажу свідомості, ти хто? А він такий мені, знаєте, як Пушкін каже, та-та-та-та-та-та-та, каже, на дубе том, и кот, и днем, и ночью кот ученый, да, та-та-та-та, і такий пішов кот Баюн, кот Баюн, там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидить, а цьому це висять оці всі долі, оці всі ляльки. А я дивлюся, цей світ астральний, оцей світ Бардо не дає людям побачити цей дуб, не дає людям побачити це життя. В цій маї, оце ж кот Баюн розповідає. Тому, судячи з усього, ми зараз цепки знімемо. Всі, всі, які не дають нам згадати, що ми діти живого життя, ми і є дерева життя, ми і є тризуби, ми і є атмічне полум'я. Ми і є атмічне полум'я. І як так важко зрозуміти, що світ добрий, а це був поганий сон в цьому яйці. Вже в цьому тут наснилося, начудилося. Тому що світ добрий, тому що, подивіться, вогонь дає тепло, Життя. Все народжує життя, <laughs> окрім нас. Да, ну ми теж, ми народжуємо, те, що ми народжуємо, це ж не життя, це природа через нас. Це ж знову, це як я народжую, це як я займаюся пищеварінням. Ага, ну, типа, да, можу тільки вирішити, їсти, не їсти, вагітніти, не вагітніти. А так, це ж все ось воно що. Ви уявляєте, який вогонь в нашому всесвіті оцього тепла висвободився, що ця любов змогла пробити глибинні знання теї про життя. Тому що у вогня немає знань про життя. Вогонь просто запалює. А тільки та любов, тільки яка це сила, яка може оце небуття пробудити, небуття, щоб дістати оці формули, ключі життя. І тому все дуже-дуже просто. Любов до власної землі відкриє нам, що ми боголюди, відкриє всі знання. Ще раз, любов до рідної землі. Любов до рідної землі. Не абстрактна, не ота, ота до України. Зараз це українська земля. Це вона не належить нікому. Взагалі ніяка земля нікому не належить. Вона кормить тих, хто там живе. І раніше земля кормила всіх, хто приходив. Подивіться, і кинеш насінину, і будяк виросте. І так само серед людей. А тепер вже наша земля, наша мамка в тій силі, коли самому Богу сказала, більше ніяких бур'янів на моїй землі не буде. Я думаю, що навіть фізично чорнозем зміниться. Але зараз буде велика чистка бур'янів. Тож я розумію, що зараз до нашої пуджі 3 дні буде якогось ось цього, знаєте, тільки вже пришестя жіночого духу. Він вже тут, це я його щитую як дівчинку, у мене до неї, до цієї свідомості прямий контакт. Я про це розповідаю з 2 березня 2002 року. Але зараз воно буде народжуватися. Ніби, знаєте, ніби в ефірному плані було, готувалося, акумулювалося. І ще раз, це не тому, що ми з вами такі розумні стали, і більмо з очей попадало в нас, попадало, і ми там щось побачили. Це тому, що ми землю почали любити, мову почали любити, почали б думати, почали бути розумнішими, виявляється, добрішими і яснішими. Ще раз, це подарунок землі, не подарунок, це не подарунок, це так це працює. Так це працює, так це працює в нашому тілі. Так це працює.
Любов до землі пробудить наш код оцього коріння, хто ми дійсно є. І всі наші, і наш земний рід, про який ми держимося, треба триматися роду, самого роду, в якого тільки країна і край, все єдине, все єдине. Тому зараз бачу щось надпотужне, надпотужне. Я кажу, будемо тоді знімати того Ісуса, будемо за нього молебні якісь заказувати, хай нам християни. Знаєте, нам влада вже в петиціях повідказувала, і мені цікаво, а оці ось свічниці можуть прийняти паніхідку за Ісуса чи сорокауст, чи молебен за упокойний. Мені цікаво, вони приймуть, ми можемо за Христа хоч раз помолитися. Ми можемо молитися, да, за тих, на кого молимось ми. Тут дуже буде цікаво. Ось. І будемо ми стару матрицю, стару темряву, сваргу, яка повинна летіти, демонтувати нашу стару долю для того, щоб оця доля, яка вже буде з тризубом передана, і на П'ятидесятницю буде вже сходження духу не святого, а духу живого. <laughs> Все, зустрічайте. Давайте, приєднуйтесь, у нас така цікавуха. Там зараз такі, знаєте, всім, хто приймають участь, просто в кармах породу роздають, знаєте, як царі, коли приходили і починали от народу роздавати. Оце наші от в жіночих колах, в АХО, ще я бачу, що просто подарунки такі, що якщо ви корисні, то підіть, зробіть комусь користь і самі отримаєте. Все, обіймаю.